Історичне фото нашого храму. Так, Петрович, будь ласка.
Так, ну що я можу сказати за історію нашої церкви Петра і Павла. Церква була споруджена в 1882 році на кошти Ісая Павловича Веселинова, який збудував нашу прекрасну церкву, яку ви зараз можете бачити, але вона зараз трішки архітектурно помінялася. В якому плані? Ви бачите, біля церкви була пристосована, прибудована дзвіниця. Згодом в 30-х роках вона була зруйнована. Я за розповідями нашого народного художника України Бельцова Георгія Івановича, її валили 3 дня. Ну, невідомо, де там колокол дівся. Але церква була трьохпрестольна в честь Успіння Пресвятої Богородиці. Це головний алтарь. Правий алтарь це був, значить, правий престол в честь Святої Великомучениці Катерини, а лівий Петра і Павла. Ну і на зараз ми маємо храм Петра і Павла, але ще можна сказати, що священником у цьому храмі був Василь Ігнатів. Як говориться, ну не першим, а вже в 1880-х-90-х роках.
Це первим.
От. А псаломщиком Олексій Міра. Це із архівних даних. Священником Ігнатів був з 1899-го. От, і на 1904 рік, це я дані зачитую, приходське попечительство з 1898 року. Адреса написана, поштове відділення Ганівка, ну, чомусь 8 верст, телеграф і паромна пристань Вознесенськ, села й хутори, які відносились до приходу: Іванівка, Луб'янка, Петрівка, Герцфельдова, Махново, Звенигородка, Миколаївка, хутора Митрофанів та Нова Америка. Це За Степанівкою. Далі, прихожан, кількість дворів 78 і загальна кількість прихожан 675. Ну, це коротко про храм Петра і Павла. А ще до цього храму, виявляється, була перша церква. Невідомо, де вона, на жаль, була. Може, можливо, і на тому місці, де зараз храм Петра і Павла. Але є дані Херсонського обласного музею, де земля була відмежована для Петропавлівської церкви ще в 1823 році.
22-й рік.
22-й.
Перше упоминання було 22-й, а потім ти читав 23-й.
22-й. Так що можна робити висновки, коли зародилася саме церква у Веселиновому. Ще раніше, ніж у німецьких колоніях, які на той час вже були. Перший храм у Поріччі німецький, ну це якщо до німецьких колоній.
Кірха.
Ну, Кірха, да, у 1812 році. От. Ну і якщо брати Покровський храм на честь Покрови Пресвятої Богородиці, він був збудований в 1855-му Кашнєвим, от, Сергієм Івановичем, по-моєму, так. І на цей день він не зберігся, цей храм, а зараз там стоїть просто хрест. От, ну, і ще можна додати, що багато дослідили церковне життя взагалі на Миколаївщині, то це Губська Тетяна Миколаївна. Зараз вона є науковим співробітником в Миколаївському обласному музеї. Ну, і ось така праця вийшла, можемо сказати, в якому році, в 13-му році вийшла праця «Соль землі, священнослужителі і храми Миколаївщини», де тут теж є дані про наш храм Петра і Павла. Ну, так коротко про нашу церкву і про храми Веселинівщини, не торкаючись німецьких колоній, можна сказати коротко.
Так, зараз, Петрович, ми, по-моєму, трошки мало розказали. Це я не знаю, що це таке.
Покровка.
Це той храм, що був
Це що був збудований до
Покрови Пресвятої Богородиці, він був збудований в селі Покровка.
Покрови Пресвятої Богородиці. Покровський, да, де зараз пусте місце, бур'яни ростуть.
Да.
От.
А
А починали ми про Веселіновський.
Веселиново, ну от на 500, на 550, на 500 чоловік був збудований храм у ті роки, коли, в принципі, тут жило менше, ніж 500 осіб у Веселиновому. Тут проживало, на той час проживало, нельзя сказати, що, ну, біля 300 людей проживало в Веселиновому місті Веселинкої.
А парафіяни з хуторів приходили.
Ну і ще, да, із хуторів. Тобто ми маємо таку коротеньку історію, ну і потім, звичайно, розвиток храму уже. І ще одне. Я забувся, вибачте, сказати, що за свідченнями Амельчука Івана Федоровича, був такий у нас житель, він був 26-го року народження, він оповідав таку історію.
Угу.
У 30-х роках він був ще хлопчаком, і коли вони забігли в храм, то в алтарній часті храму там був склеп. От. І вони забігли, а там виносили ікони, всю утварь, значить, і він по розповіді, коли вони з хлопцями підійшли, значить, туди до того склепу, він був мармуровий, і вони побачили, хтось там лежав, якась, ну, хтось засоп такий, побачив мундир царський, пуговичі, ці гудзики з орлами.
Угу. Угу.
Ну і так він мені оповів цю історію, що десь був там склеп, значить, можливо, із Веселиновим, а можливо, просто це може його вигадка, а може й ні. Це вже на розсуд,
Ну да, це вже документально підтвердить важко, да.
глядачів. Ну так, в принципі, коротенько. А потім вже, звісно, ми могли спостерігати в радянський період, що там було, станція юних техніків.
А ну, щас я попробую, якщо вийде.
Скорочено всі. От, в 70-х, 80-х роках це все і створений парк, Шевченко Тарас Григорович, пам'ятник там йому стояв.
Угу.
От. Ну і от тепер дійшло до того, що храм постав на своєму місці в новому вигляді. Можна так.
Старий храм вже оновлений.
Да. Ну і, в принципі, в 2017, якщо я не помиляюсь, році відбулося освячення і повернення цього храму до прихожан Веселинівщини, Веселинова.
Якраз на Петра й Павла. Да, да.
Так, це було на Петра і Павла.
Точно, да.
От. Ну, от коротенько про наш храм.
Що? Юрій Петрович, щиро дякую.
Дякую вам.